Це Каріна Зарічна. Вона вже два роки відвідує гурток із волейболу. Нещодавно із командою повернулась із змагань. І хоча призового місця зайняти не вдалося, та вони були щасливими, бо кожна гра для цих дівчат – це досвід.
Більшість з них були просто товариські. Ми їздили, наприклад, в Чемерівці, або до нас приїжджав Городок на спільне тренування. Ми дуже багато їздили, ну, грали з такими слабенькими командами, щоб набратися досвіду, а потім вже нас організовували великі змагання більші.
А от Ліза на волейбол ходить лише два місяці, але каже, що саме тут їй комфортно. Хоча тричі на тиждень по дві години треба займатися.
Мені дуже подобається. Я не знаю, чому я вибрала саме волейбол. Мені щось так сподобалось. Ходила на баскетбол, а баскетбол, ну, мені не вдавалось, а я не знаю, волейбол якось і легше, і бажання є.
Загалом у сатанівській волейбольній команді сімнадцять дівчат, із них п'ятнадцять новенькі, які відвідують гурток лише по декілька місяців. І вони не лише тренуються та підкорюють спортивні олімпи, а й українські вершини.
Ми також проводимо активний відпочинок. Ми вже маємо в нашій команді два підйоми. Це на гору Говерло командою і на Хом'як.